Всім доброго, гарного, теплого весняного дня. Погода, як бачите, останні дні нас просто неймовірно радує. Температура повітря кілька днів вже сягає навіть до плюс 17 градусів Цельсія. А це, зрозуміло, сприяє різній активності для тих, хто має власне подвір'я і хто спішить провести різні роботи по обслуговуванню свого подвір'я. Хтось спішить провести скарифікацію газону, хтось спішить постригти рослинки, почистити хвойники, хтось планує якісь посадки. Власне кажучи, і ми в цьому плані не є виключенням. Особливо, якщо врахувати той момент, що проводимо дані види робіт вже давно і, як я вважаю, на професійній основі. Ну і раз ми вже тут, то покажу вам, напевно, сьогодні ще одну клумбу, котру ми висаджували, я думаю, десь років, напевно, 5 тому. І взагалі, коли плануєш собі дизайн будь-чого, і неважливо, чи це кімната, чи дизайн фасаду будинку, чи подвір'я, або просто одна клумба, як ця, завжди буває так, що фантазії не вистачає, хочеться в когось щось підгледіти. І це неважливо, який в тебе рівень підготовки. І щось для себе таки взяти. В таких випадках, я думаю, інформації ніколи забагато не буває. І так, взагалі, з чого все почалося? Почалося все з того, що тут запроєктований був заїзд для автомобіля, навіть не для одного, а для декількох автомобілів. І вийшла би так звана просто злітна смуга, як колись назвав цю ділянку подвір'я, назвав мій клієнт. І для того, щоб розбавити цей масив бруківки, її тут досить багато на подвір'ї, для того, щоб все виглядало трошки затишніше, було прийнято рішення створити такий невеличкий острівець. Ну, невеличкий, він майже на всю довжину будинку йде, але невеличкий, тому що він займає досить небагато місця в ширину. Зараз я вам продемонструю. Для того, щоб було все затишніше і красивіше, зелень завжди цьому буде сприяти. Ширина цієї клумби, якщо так поміряти, завширшки має 85 см. Відповідно, рослинки потрібно було підбирати так, щоб вони не розросталися в ширину, тому що ми маємо ще тут доріжку між будинком і клумбою. І для цієї мети, для того, щоб зробити такі контури клумби, нам ідеально підійшов самшит. Звичайно, цей самшит має дуже багато мінусів, ну не дуже багато. Основний мінус цієї рослини полягає в тому, що її регулярно любить просто поїдати самшитова вогнівка. І декілька разів на рік оці кущі потрібно обробляти. Тоді, правда, будете мати спокій. А по красі, по зовнішньому вигляду, я думаю, що мало яка рослина може просто піти в порівняння з самшитом.
Звичайно, однією з ідей було відпустити самшит, заростати всередину клумби, тобто не робити тут, не залишати пустоти всередині цієї клумби. Тобто тут вистрижений в нас бордюрчик вздовж поребрика, тобто такі от контури має цей самшит. Можна було відпустити, щоб він повністю серединку заріс, і вже ця штамбова рослинка, вона якби виходила із суцільної самшитової такої стіни. Але прийнято рішення було зробити саме так. Тут у нас всередині є кора, і всередину клієнт побажав, щоб щось у нього квітнуло, і побажав висадити сюди лаванду. Лаванда гарно квітне. Ну, зараз, правда, ще не сезон для цвітіння лаванди, тому що нагадаю, що зараз березень місяць. Але коли вона квітне, воно теж дуже гарно виглядає. Я спробую вставити, у мене десь були кадри ще минулорічні, я вам обов'язково покажу. Ну що, як бачимо, самшит у нас висаджений не від початку клумби до кінця, а ми зробили таких декілька блоків. Маємо тут 1, 2, 3, 4 блоки на цій клумбі. І ці блоки розділені такими туями, як ця. Це туя західна Little Champion. Нехай вас слово туя не лякає, вона не виростає великою. В принципі, може вирости брешу, може вирости великим шаром, але ми її постійно формуємо і підтримуємо приблизно в такому вигляді. Туя ця невибаглива, вона не хворіє. Я жодного разу не бачив, щоб в ній заводили шкідники, принаймні на подвір'ях, де ми доглядаємо, такого жодного разу я не помічав. Ось, і має такий чудовий зовнішній вигляд. Її можна вистригти там в круг, в квадрат, там, в будь-яку геометричну фігуру. Це вже залежатиме від вашої фантазії. Ну і ще зроблено так, що всередині оцих блоків із самшиту у нас є кора, а під цими такими шариками в нас мармурова крихта або річкова галька, для того, щоб трошки додати кольору. Ну, в кожного можуть бути знов-таки свої смаки. Хтось полюбляє там повністю кору, хтось річкову гальку, хтось там білосніжну мармурову крихту. Це вже на смак будь-кого з господарів. Звичайно, є деякі моменти, котрі можна було тут додати. Скажімо, в ці блоки, у ці прямокутнички, в пустоти можна було додати світильник, якесь гарне підсвічування. Було би ще цікавіше, але навіть і без цього я рахую, що вона виглядає просто-просто чудово. Ну, це моя думка, а ви в коментарях напишіть, наскільки вона подобається вам.
Основна перевага даної клумби над іншими клумбами, вона полягає в тому, що вона майже не потребує догляду. Звичайно, взагалі без догляду ми не зможемо обійтися, тому що є такі моменти сезонні, такі як стрижка, обрізка, формування, чистка. Наприклад, оці шарики всередині потрібно чистити від відмерлої хвої. Потрібно деколи добрива підкидувати під ці рослини. Якщо це самшит, то обробити від самшитової вогнівки. Але це, повірте, дрібниці в порівнянні з тим, які бувають взагалі клумби і якого догляду вони можуть потребувати. Дана клумба по великому рахунку не потребує догляду, постриг двічі на рік, там, я не знаю, полив. Да, до речі, про полив, щоб я не забув. Під кожною рослинкою тут проходить крапельна трубка. Це для того, щоб ви не мусили влітку бігати з відрами, шлангами і поливати рослини, тому що без поливу, як ви розумієте, рослинам буде дуже складно. І якщо ви хочете мати гарні рослини, щоб вони мали здоровий колір, гарний, бездоганний зовнішній вигляд, то, ну, як мінімум їх потрібно поливати, щоб взагалі без поливу обійтись неможливо. Звичайно, оформлюючи дану клумбу, можна би було сюди висадити зовсім інші рослини. Тобто, які альтернативи даних рослин? Звичайно, замість самшиту можна би було висадити такий живий зелений бордюрчик, скажімо, якщо ви полюбляєте хвойні рослини, то це могла би бути туя даніка, вона теж чудово, неймовірно виглядає, менш капризна, але самшит по-своєму красивий, і я, наприклад, якщо не лінуватися обробляти від самшитової вогнівки, то віддаю перевагу самшиту. Із альтернатив можна було висадити замість хвойних штамбових рослин, можна би було висадити, скажімо, там троянди штамбові, теж дуже гарно виглядали би. Але за трояндами потрібно, як ви знаєте, вміти доглядати, вміти там обробляти їх від шкідників, від хвороб. Потрібно їх формувати, обрізати. І не забувайте про те, що троянди, як прийде осінь, вони просто скинуть листя, і взимку у вас просто буде отут отакі голі стовпчики. Звичайно, прийде новий сезон і воно знов таки відновиться, але все одно більшість моїх клієнтів бажають мати такі клумби, які будуть мати гарний зовнішній вигляд і взимку. Я, до речі, відношуся також до таких людей, які Віддають перевагу вічнозеленим рослинам, а вже якби для того, щоб розбавити оцю зелень, вже можна щось додаткове, але по мінімуму висадити в плані листяних рослин, в плані квітучих рослин. Якщо ви полюбляєте листяні рослини, ви можете висадити фотінію. Це така рослина, котра не скидає на зиму листя, котра абсолютно невибаглива. Єдине, повинні ви звернути увагу, чи в вашому регіоні вона буде рости. У нас в Ужгороді ростуть практично всі рослини, вже навіть і пальми ростуть, тому з фотінією проблем взагалі жодних нема. Дякую вам, що подивились моє чергове відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, поширювати мої відео в соціальних мережах, вподобувати і так само, в свою чергу, отримувати максимальну кількість корисної інформації. Тому до нових відео!